Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам гру «Які листочки збирав їжачок». Їжачок колюча спинка, чимчикує по стежинці. Час вже листячко збирати, з листя постіль готувати, щоб узимку тепло спати. Ось листок із клена падає, кружляє, їжачку на спину тихо він лягає. А листок із клена, діти, як ми називаємо? Кленовий листок. Ось іще листочок теж летить, кружляє. Цей листок із дуба. Як ми називаємо? Дубовий листок. І цього листочка їжак забирає. На ось береза гілками гойдає, їжачку на спину листя насипає. Листя із берези, дітки, як ми називаємо? Березове листя. Ну, а це із липи листячко злітає, їжачку на спину тихо осідає. Листя з липи, діти, як ми називаємо? Липове листя. Ну, а ось калина вітами хитає. Листячко яке? Калинове їжачку скидає. Їжачку на спину впав листок з ліщини. Як з ліщини листя будемо називати? Ліщинове, кожен буде знати. Їжачок знайшов пеньок і згорнувся у клубок, покрутився, позіхнув і тихесенько заснув. Вітерець гілки гойдає, колискову навіває. Спи, колючий, до весни, хай солодкі сняться сни. Ось така історія, малята. Тож які листочки зібрав їжачок та зробив собі постіль на зиму? Яке було листя, ви всі пам'ятаєте? Який це листок, дітки? Так, це кленовий листок. З якого дерева? Вірно, з клена. А це який листок? Це калиновий листок, бо росте він де? На калині. Який це листок, діти? Вірно, це липовий листок, тому що він виріс на липі. А це який листок?
А це дубовий листок. Чому ми його так називаємо? Тому що він із дуба. Чи впізнали ви, який це листок? Так, це ліщиновий листок. Росте він на чому? На ліщині. А як називається цей листок? Звісно, це березовий листок, бо він з якого дерева? Вірно, з берези. Малята, чи тільки дерева скидали листя? Подивіться уважно та назвіть кущі. Так, кущі – це калина та ліщина. А яке дерево не зустрілося на шляху їжачка? Зможете його показати та назвати? Їжачку не зустрілася тополя. А яке дерево не дало їжачку листя? Листя не дала ялина. Як ви гадаєте, чому? Вірно, бо в ялини не листя, а голки. А голок їжачка і своїх вистачає. Дякую, дітки, що так добре грали, які листочки в